Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Дітки, сьогодні вранці я йшла у дитячий садочок. Раптом мені під ноги прикотився колючий клубочок. Як ви гадаєте, хто це? Так, це їжачок. Він запрошує нас до себе в гості. Їжачок, дітки, дуже працьовитий, він збирає яблучки. Але порахувати їх не може. Допоможемо їжачку. Порахуймо яблучка разом. Я діставатиму яблучка, а ви їх рахуйте. Один, два. Скільки яблучок лежить у кошику? Так, молодці, два. А ось іще одне яблучко їжачок несе на голках. Скільки вже яблучок? Три. Молодці! Що зробив їжачок, щоб отримати число три? Так, до одного яблучка додав ще два яблучка та отримав три яблучка. Давайте подаруємо їжачку ще одне велике яблуко. Скільки тепер яблучок у їжачка? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. То як утворилось число чотири? Звичайно, до трьох яблучок додали ще одно. Кількість яблучок позначимо цифрою чотири. Щоб краще запам'ятати цифру чотири, вивчимо про неї віршик за допомогою малюночків. Чотири кроки я пройду, чотири ягідки знайду, чотири рази потягнусь, ще й веселенько посміхнусь. До їжачка завітала білочка з подарунками, принесла йому у кошику грибочків. Визначимо, чого більше – яблучок чи грибочків. Перед вами, малята, дві смужки. Давайте на верхню смужку викладемо три грибочки зліва направо. А на нижню смужку покладемо на одне яблучко більше.
Скільки яблучок виклали? Молодці, чотири. Чого у їжачка більше, яблучок чи грибочків? Так, яблучок. А що слід зробити, аби яблучок і грибочків стало порівну? Молодці, малята, додати ще один грибочок. Скільки тепер грибочків? Чотири. А яблучок? Чотири. Чого тепер більше, яблучок чи грибочків? Молодці! Їх стало порівну. Малята, їжачок дуже вдячний і вам, дітки, і білочці. Він хоче всіх вас ще раз запросити до себе у гості. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!